Архітектура на зламі часу та нашого життя. Така виставка дипломних робіт студентів Кам'янець-Подільського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну сьогодні, другого липня, відкривається у виставковій залі. Зараз ми туди завітаємо.
Доброго дня усім! Вітаю усіх сьогодні на відкритті виставки робіт студентів та випускників Кам'янець-Подільського фахового коледжу будівництва, архітектури і дизайну, відділень архітектури і дизайну та технологічного відділення до Дня архітектури України.
Скільки студентських робіт тут представлено?
Тут представлено п'ять студентських робіт, дипломні і одна курсова робота. І також ще одна цікава робота, курсовий проект ще дві тисячі сімнадцятого року, для того, щоб можна було порівняти, що ми зробили за цей період і як ми зростаємо.
Що проєктували ваші студенти?
Ну, переважна тематика – це громадські будівлі, житлові будинки. І у нас ще є такі люди, які вивчають дизайн, опорядження будівель і будівельний дизайн. Це так звані наші дизайнери, вони представили проект благоустрою, перепрошую, дизайну квартир у стилі еко.
Е, ну, що є вашою гордістю?
Нашою гордістю є всі студенти, які випускаються, тому що вони вже є активними співучасниками процесу проєктування і будівництва в самому Кам'янці-Подільському. У них є власна фірма, і багато хто працює індивідуально, а багато хто працює фрілансерами.
Як на вашу думку, який, можливо, із цих проєктів от має майбутнє, найбли-, в найближчому майбутньому може бути реалізований у Кам'янці-Подільському?
Ну, я думаю, найбільш, і найбільшу ймовірність має е, такий реалізуватися це оцей проект е, дизайн квартири, тому що він найменш масштабний, а всі решта потребують переосмислення і, скажімо так, це визначення напрямків на майбутнє.
Ну, з дизайнами квартири, житловими будинками зрозуміло, хоча це теж, можливо, складно, але чи є проекти, які несуть якесь соціальне навантаження?
Звичайно, це проект лікарні на триста ліжкомісць, виконаний нашим студентом Аланом Шевчуком. Він, до речі, хочу зазначити, що він є син керівника проектної фірми у Хмельницькому і дуже задоволений нашим рівнем навчання. І він здобуває тут фахову освіту і можливість проєктувати досить такі складні споруди. Це йому потрібно для свого розвитку і для, скажімо так, для здобуття вищого рівня розвитку, тобто він буде поступати і вчитися на бакалавра. І це проект е, такий презентаційний, він передбачає е, створення великої лікарні, що необхідно в сьогоднішніх умовах для того, щоб наші люди дістали більш ширшу таку систему забезпечення і соціального обслуговування.
Що це за проект?
Скажіть, будь ласка, для вас, як для архітектора, наскільки от цікавими є ці роботи?
Звичайно, є цікавими ці роботи, тому що це наше майбутнє. Так? Діти деколи часто показують, студенти, перепрошую, показують думки, які, ну, вже закорінілі проєктанти можуть і не, не, не зрозуміти і не побачити, але, як кажуть, в маленькому зерні може бути дуже цікава, потім плід виросте з того всього діла. Через те це надзвичайно цікава робота з дітьми взагалі, цікаво подивитися їхні думки, їхні бачення і, звичайно, приємно передавати свій досвід їм і потім отримати якийсь результат. Це дуже класно, дуже приємно.
Цю виставку не випадково зробили саме сьогодні, так?
Так, звичайно, це виставка зроблена в честь Дня архітектури України, першого липня у нас День архітектури України. І я користуюсь нагодою, вітаю всіх жителів нашого міста від Національної спілки архітекторів з цим святом. Не тільки архітекторів, не тільки дизайнерів, будівельників, господарників, інженерів, а власне всіх жителів міста, тому що, в принципі, кожен житель міста в нас дбає про те, щоб його середовище було зручним, гарним і безпечним. Тобто ми кожен по своїй можливості якусь вносимо лепту в, це, в цей наш розвиток нашого міста. Через те вітаю всіх з цим святом. І, звичайно, наших студентів, які сьогодні надала така можливість Національна спілка представити свої роботи, показати свої найкращі роботи, дипломні роботи, щоб жителі наші побачили наше майбутнє, наших майбутніх зодчих, які, надіємося, будуть далі вчитися і вернуться в наше місто, ну і зроблять його ще краще.
Творчі здобутки, нові технології, пошук напрямків. Усе це втілено в дипломних роботах наших студентів. Виставка діятиме протягом двох тижнів, тож можна прийти і ознайомитись з цими роботами.